«Київ за 3 дні». У 2022 році цей план росіян став похмурим мемом, символом їхньої непробивної самовпевненості та ганебної поразки. Кадри розбитої техніки під столицею облетіли весь світ. Але що, як я скажу вам, що це все вже було? Що рівно століттям раніше вони так само йшли на Київ, мріючи про швидку перемогу, і так само ганебно тікали від української армії. Ви на каналі «Незламна Історія». І сьогодні ми розкажемо про перший, майже забутий провал плану «Київ за 3 дні», про неймовірний контрнаступ, який врятував Україну навесні 1918 року. Додивіться до кінця, щоб побачити на анімованій карті, як українські солдати за кілька тижнів дійшли до Криму, і дізнатись, яку фатальну помилку ворога ми не маємо права забути і сьогодні. Початок 1918 року був для України часом суцільного жаху. Молода Українська Народна Республіка стікала кров'ю. З півночі сунула більшовицька орда під командуванням Михайла Муравйова. Це був не просто командир, це був справжній кат, для якого людське життя не вартувало нічого. Його відомий наказ своїм військам перед штурмом Києва звучав так: «Жодної пощади», і вони виконали його. На початку лютого, після героїчної, але нерівної битви під Крутами, українські війська були змушені залишити столицю. До Києва увійшли загони Муравйова, і місто занурилось у пекло. Почався червоний терор. За різними даними, за кілька тижнів більшовики розстріляли від 3 до 5 тисяч киян. Хапали всіх, хто говорив українською, носив вишиванку або мав посвідчення УНР. Ворог поводився як окупант на чужій землі, впевнений у своїй повній безкарності. Здавалося, українську державність було знищено. Уряд УНР перебував у вигнанні в Житомирі, а нечисленні військові частини були деморалізовані. Але саме в цей найтемніший час стався перелом. 9 лютого 1918 року українська делегація уклала Берестейський мирний договір. Цим документом провідні держави Європи визнали Українську Народну Республіку незалежною суверенною державою. І, що найважливіше, Україна отримала офіційних військових союзників у боротьбі з більшовиками – німецьку та австро-угорську армії. Це був не акт окупації, як потім кричала російська пропаганда. Це був єдиний шанс врятувати націю від повного знищення. І українці цим шансом скористались.
Почалася підготовка до відплати. Наприкінці лютого розрізнені українські частини об'єднались у потужне військо. Запорізький корпус під командуванням Костянтина Прісовського, гайдамацький кіш Слобідської України Симона Петлюри та легендарні січові стрільці під проводом Євгена Коновальця. Разом із німецькими військами вони рушили вперед. Почався великий визвольний похід. Наступ розвивався з блискавичною швидкістю. Вже 27 лютого українські війська були під Житомиром. Ворог, який ще вчора хизувався своєю силою, почав панічно відступати. 1 березня 1918 року сталося те, на що чекала вся Україна. Першими на околиці звільненого Києва увірвався кінно-гайдамацький полк Костя Гордієнка. Слідом за ними до міста входили січові стрільці. Більшовики тікали так швидко, що не встигали ані організувати оборону, ані вивести награбоване. Над будівлею міської думи на Хрещатику знову замайорів синьо-жовтий прапор. Ейфорія киян була невимовною. Люди вибігали на вулиці, обіймали солдатів, плакали від щастя. Жахливий сон закінчився. Київ за 3 дні для Муравйова перетворився на втечу за одну ніч. Але це був лише початок. Українська армія не зупинилася, наступ продовжувався. На півдні запорізька група звільняла місто за містом. На сході розгорталася одна з найблискучіших операцій в історії українського війська. Окремої уваги заслуговує кримська операція під командуванням полковника Петра Болбочана. Це була справжня спецоперація у стилі найкращих світових прикладів. У квітні 1918-го його війська, пройшовши з боями сотні кілометрів, підійшли до воріт Криму, до Чонгару. Більшовики замінували мости і підготували міцну оборону, будучи впевненими, що українцям їх не взяти. Тоді Болбочан пішов на хитрість. Вночі під покровом темряви невеличкий загін українських розвідників на мотодрезині пробрався на міст. Вони знешкодили вибухівку та раптовим ударом захопили ворожі позиції, поки основні сили більшовиків спали. Шлях до Криму був відкритий. 22 квітня українські війська увійшли до Джанкоя, а 24-го – до Сімферополя. Невдовзі синьо-жовтий прапор було піднято над штабом Чорноморського флоту у Севастополі. Це був тріумф. За якихось 2 місяці армія, яку вважали розбитою, звільнила майже всю територію сучасної України від Житомира до Донбасу та Криму. Ворог був розгромлений і принижений.
Так що ж означають ці події для нас сьогодні? Історія весни 1918 року – це не просто сторінка в підручнику, це дзеркало, в якому ми бачимо наше сьогодення. Паралелі просто вражають. Перше – це вічна російська самовпевненість та тотальна недооцінка українців. І 100 років тому, і зараз вони йшли на нашу землю не воювати, а брати своє, впевнені, що їх зустрічатимуть з квітами, і щоразу отримували нищівну відповідь. Друге – це незмінна тактика ворога, жорстокість і терор проти мирного населення, різанина Муравйова в Києві та звірства російської армії в Бучі, Ірпені, Маріуполі. Це ланки одного й того самого ланцюга, це їхній спосіб ведення війни, сповнений ненависті до всього українського. Третє – це вирішальна роль союзників. Тоді допомога німецьких військ дала змогу переозброїтись і перейти в наступ. Сьогодні підтримка західного світу дає нам змогу тримати оборону і звільняти наші землі. І найголовніше, четверте – це незламний дух українського воїна. І тоді, і зараз, в найскладніших умовах, українці доводять, що здатні на справжні дива, коли захищають свій дім. Подвиг армії УНР – це доказ того, що наша жага до свободи сильніша за будь-яку тиранію. Історія дає нам уроки. І головний урок весни 18-го року такий: ворог не змінився, але й ми не змінилися у своєму прагненні до волі. І якщо тоді через внутрішні чвари ми не змогли втримати перемогу, то сьогодні ми просто не маємо на це права. Дякуємо, що додивились це відео до кінця. Якщо ви відчули гордість за нашу історію, підтримайте канал «Незламна Історія» лайком та підпискою. Натисніть на дзвіночок, щоб не пропустити наступні випуски. А в коментарях напишіть, які ще історичні паралелі із сьогоденням бачите ви. Чи зможемо ми цього разу остаточно розірвати це пекельне коло історії? Буде дуже цікаво почитати ваші думки. До зустрічі!